Ой, на горі білий камінь, ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку-ку. Ой, на горі білий камінь, верховинка сидить на нім, кукуріку, ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, верховинка дай на віник, кукуріку, ку-ку-ку-ку. Прийшов хлопець з верховини, верховинка дай на віник, кукуріку, ку-ку-ку.
Я би тобі віник дала, ку-ку-ку. Я би тобі віник дала, якби зради не боялась, кукуріку, ку-ку-ку-ку.
Я би тобі віник дала, якби зради не боялась, кукуріку, ку-ку-ку. Ти не бійся зради мої, ку-ку-ку. Ти не бійся зради мої, слухай, дівка, ради мої, кукуріку, ку-ку-ку-ку. Ти не бійся зради мої, слухай, дівка, ради мої, кукуріку, ку-ку-ку. А як став дорослий, то почула мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. А коли прощалась, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, українські браття, будьмо всі щасливі, бідні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде Воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
Якими реліквіями? Напевне, що щось коштовне мають нащадки – сережки, браслети. Якщо ми маємо в своєму родинному архіві ось таке фото, то, напевне, пам'ять єднає нас з нашими предками і, звичайно, такі світлини. Я щаслива, тому що на цьому фото, якому, ймовірно, вже більше ста років, є зображення моєї прабабусі Олени Микитівни Сарданової, родом з Кацики. Цього села вже немає. Крім того, тут ще є її мама, Доца, лише знаю, ці вже залишилися згадки. Бабуся дев'ятого року, тут немає е, дати, від якого ця, ця, ця світлина зроблена, але оскільки їй десь рочки чотири-п'ять, то я розумію, що, ймовірно, фото десь тринадцятого-п'ятнадцятого року. Дуже трепетно. І тому, ну, не знаю, мені здається, що кожна людина свого часу приходить в думках про те, а хто ж моє, моє коріння, а хто ж мої пращури. І, зрозуміло, над цим питанням замислилася і я, почала пошуки і дослідила, ну, десь до сьомого коліна для моїх дітей. Тож, ймовірно, якщо бабуся, прапрабабуся Доца, вона мені прапра, то моїм дітям це вже пра-пра-пра, це сьоме коліно, звичайно. В вісімнадцятому році мала честь модерувати, координувати проєкт, який був організований управлінням освіти Первомайської ради «Сорочку мати вишила мені» в співпраці з народною майстриною Жанною Семенівною Семененко. І коли двадцять три учасниці виконували свої роботи, вишивали своїм дітям сорочки-обереги, я теж взяла в цьому участь, але ж мені хотілося поєднати на тих сорочках мотиви і болгарські, і українські. Я зараз маю честь бачити своїх синочків, молодшого Євгена і старшого Костянтина, тож мені, ну прям, знаєте, конче потрібно було саме мотиви з Болгарії. Як же я вирішила діяти? Я, оскільки зараз мережа зручно, знаючи, що, ймовірно, наші пращури з Альфатара, я знайшла в мережі, е, ну таку, знаєте, сільраду Альфатара. Туди написала. На жаль, звідти нічого мені не прийшло. Потім я звернулася до е, бібліотеки Алфатара, теж нічого не було. Але якось ввечері, можете показати наступний слайд, я отримала, можна ще наступний? Я отримала повідомлення, бачите, ось і община Алфатар, і читали ще Йордан Йовков Алфатар. Я отримала повідомлення із групи «Історія у вишивці». Це було десь двадцять третя година вечора, Мене просто промурашило. Я тоді написала такі, таке звернення. Добрий день, я Анастасія, е, Анастасія, Україна, маю болгарське коріння. Мої прародичі в вісімнадцятому столітті з Алфатара були переселені у Вільшанку Кіровоградської області, Україна. Я мрію своїм дітям вишити сорочку в традиціях болгарського краю. Допоможіть з візерунками. Уявіть собі, мені відповів пан Славян Стоянов, це громадський діяч Болгарії, він з Варни. І він фотограф, митець, досліджує вишивку, крім того, організатор фестивалю болгарської вишивки. І мені, вишивальниці Болгарії, надіслали неймовірно багато, можете наступний слайд, неймовірно багато різних візерунків. І мені захотілося хоча б якийсь малюсінький елемент, шматочок взяти. Я й взяла, от бачите, червоного кольору я інтерпретувала, хоча це хрестик, але я інтерпретувала вже давніми українськими вишивки конюшину чотирипелюсткову, а старшому ось голубого кольору теж конюшина. Можна наступний слайд? Я запитала, а чому ж конюшина чотирипелюсткова? Ну це так уже вийшло уже на моїх сорочках. Зрозуміло, що я ще хотіла поєднати з Україною, тому тут дубове листя, як міць чоловіча. Можна наступний слайд? Чому ж саме конюшина? І мені пан Славян, завдяк, дякую йому, українською перекладав, ймовірно, перекладач надсилав, він написав, що мотив у давнину не був чотиришаровим конюшиною, це походить від іншого, але це довго пояснювати. Старий символ став чотирилиста конюшина, тому що приносить щастя і процвітання. А крім того, бачите, отака є хвилька, це завжди дуже добре, коли безкінечність, то він мені теж написав, що символ дуже давній, захищає від поганих сил і забезпечує родючість, здоров'я та силу. Треба сказати цілу лекцію, щоб розповісти, що саме таке, але мені важко говорити по-українськи. Ось, ось така сорочечка у мене вийшла спочатку для мого молодшого хлопчика, я її сьогодні взяла з собою.
Угу.
Тут є, звичайно, вона йому вже маленька, тут є шість давніх технік, але я втішена, що шматочок Болгарії теж є на цій сорочці.
Багато з нас вже, можливо, були асимільовані, але дуже мені сподобалося сьогодні, ви розповідала, Анастасія, а мене Володя, це мій брат, також двоюрідний по батьковій лінії, познайомив з Сергієм Опрі, який досліджував також наш родовід. І мені дуже приємно, що я бачу Опря Констанца, тисяча сімсот п'ятнадцятий рік. У мене також є фотографія, я потім вам дам, де Ляля Таля наша, вона з Добри, Самойлова. В неї теж вона носила в льоку сінцятя, і є на фотографії теж вони знаходяться.
Дякую вам, ніколи не знала, що ви Наташина рідна сестра. Мені приємно дуже познайомитися з вами. І ви сьогодні на початку нашої зустрічі сказали дуже гарні слова. Ми пам'ятаємо, але дуже важливо, щоб знали свою історію наше молоде покоління. Тому дякую пані Наталі за її ентузіазм, за те, що ми є, що ми сьогодні зустрілись. І ми всі українські, якої би ми не були національності. Сашу Сарданова побачила теж, Лідія Петрівна. Боже, всі дуже щаслива сьогодні, що ми всі зустрілись. І дійсно нам треба в місті мати вже потужну свою громадську організацію. Це дуже важливо, бо бачимо сьогодні, що ми всі-всі, Світлана Анатольовна, в неї чоловік теж болгарин, от Семенов, нам дуже приємно. Сережа, е, можна, да? Просто Сергій Осадчий, ніколи от не знала, маму вашу добре ж знаю, і батька пам'ятаю. Ну, ніколи, бачите, раніше ми якось болгарська мова, в сім'ї ми всі спілкувалися на болгарській мові, от вдома у мене всі. Ну і дідя Вася зараз, коли кокиша ми подзвоні, нам какоша ми річе там, я теж йому можу відповісти так, як треба. <laughs> Але дуже важливо, що ми спілкуємось, і Дору Іванівну дуже пам'ятаю, вона в свій час допомагала в нашій школі, де я працювала директором Вільшанської мистецької школи, були, була, були курси болгарської мови, недільна школа, і вивчали болгарську мову. Я думаю, що це дуже цікаво. На часі дякую вам, що ви є, зловживаю вашим часом. Здоров'я, миру Україні і перемоги. І дякую тим, хто сьогодні дав нам можливість зустрітись тут. Слава Україні, слава нашим захисникам Клинян.
Героям слава!
Дякую.
Живех да си верна, майта хубава страна, майка, татка и жена, да прегорна. Там, где родното ти беше, моево дете, да си верна. Моя страна, моя Болгария, моя любов, моя Болгария, моя тъга, моя Болгария. Притевне врешті вечно любовта, моя Болгария. Моя Болгария.
Сміни називаються, а отже, розкажи нам, будь ласка.
Доброго дня! Доброго дня, шановна громада. Спогади дитинства. Завжди, коли приїжджали до бабусі, завжди у бабусі були пісмени. І що іще? Лакета.
Чалкаме. Чалкаме, так.
І булгур.
Куконки.
Куконки, да?
Ну, ви знаєте, що у болгар немає куконків, там по-іншому називається. Хто знає?
Ну, у нас куконки.
У нас куконки тільки на І ракія.
Наші болгари знають це як куконки. Ракія.
Ну, ракію, напевно, всі знають.
Може, десь у лісах і часів я шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти один. От моя рода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.